Ну, я хочу сказати, що Україна довела агресору Російській Федерації, всьому світу, що Україна – це надовго, тому що невдовзі ми будемо відзначати 31-шу річницю державної незалежності. В цьому контексті ми відзначаємо як воююча країна, продовжуючи воєнний стан, знову другий раз вже поспіль на 90 днів, рівно ж і мобілізацію на 90 днів. Серед законопроєктів важливих, які ми будемо приймати, це законопроекти, які стосуються заробітної платні нашим військовослужбовцям, всім тим представникам органів, які зараз знаходяться на передовій, на фронті і в цілому виконують свій безпосередній обов'язок захисту батьківщини. Ми виділяємо на це порядка 270 мільярдів гривень з державного бюджету України. Частину з них ми резервуємо на закупівлю за канадські кошти, кредитні кошти газу НАК «Нафтогазом України» в сумі 12 мільярдів гривень. Серед тих законопроєктів, як воююча країна, важливі продовження накладення санкцій, розширення пакету санкцій на громадян Російської Федерації. Є кілька тисяч цих громадян, які безпосередньо так чи інакше причетні до початку агресії і до здійснення цієї агресії на території нашої країни, а також заборона будь-яким громадянам Російської Федерації, фірмам, третім особам, людям, пов'язаним із Російською Федерацією, здійснювати будь-які фінансово-економічні операції на території України стосовно купівлі-продажу, відчуження земель, цінних паперів, стосовно надр, родовищ і так далі, будь-які фінансових операцій. Це тотальна заборона на будь-які операції, які можуть здійснювати на території України люди, які пов'язані із Російською Федерацією. Я вважаю, що ми маємо тут багато союзників, і позиція президента України, який сказав про те, що треба накладати, скажімо так, вето Європейського Союзу на видачу шенгенських угод, це нащупування, так зване нащупування ахіллесової п'яти Російської Федерації, яка, ну, скажімо, змусить суспільство хоча б частково якось більш критичніше ставиться до того, куди президент Росії веде цю країну.
Пане Тарасе, а що з російським майном? Його доля вже вирішена в Україні, тому що є деякі підприємства, які наразі не працюють, власниками кінцевими якими є російські громадяни. Що буде з цими підприємствами?
Ну, ці підприємства підлягають арешту відповідно до рішення РНБО. Далі теж законопроект відповідний є в сесійній залі, далі це віддається армії, і далі це реалізація цього майна. Тобто там процедура прописана щодо реалізації такого майна.
Також сьогодні побачили в порядку денному черговий перерозподіл бюджетних коштів. Передусім, кошти підуть знову-таки на безпеку і оборону. Звідки беруться ці кошти, наскільки складно сьогодні балансувати бюджет?
Кошти, які держава сама стягує як податки, їх, на жаль, дуже мало, це порядка 65-70 мільярдів гривень. Цих коштів не вистачає, скажімо, щоб повністю покривати першочергові статті, пов'язані із армією, потребами армії і потребами соціального забезпечення громадян України. Тому лева частка коштів, які сьогодні перерозподіляються як дохідна і видаткова частина державного бюджету України, це кошти кредитні і грантові кошти, які надсилають нам країни Великої Сімки, інші країни європейської спільноти, які підтримують Україну у цій боротьбі.
Це довготривалі кредити під низький відсоток, там порядка 0,4% на 15-30 років кредит. Ну, але так чи інакше ці кошти ми отримуємо, хоча я вважаю, що, очевидно, очікування того, що ми будемо отримувати більші, повинні бути, тому що ми входимо в важкий затяжний опалювальний сезон, де, безумовно, ну, скажімо так, живі гроші на Україні потрібні будуть для того, щоб переобладнати наш паливно-енергетичний комплекс і забезпечити всім необхідним міста в ситуації, скажімо, коли Російська Федерація буде здійснювати агресію на ТЕЦики, на газорозподільні станції. І в тій ситуації міністерство, профільні міністерства і уряд в цілому мають здійснити безпрецедентні кроки, щоб витягнути цей опалювальний сезон.
А коротко скажіть, а як ви відноситесь до ініціатив бюджетонаповнюючих, які передбачають збільшення податкового навантаження, зокрема, оцей 10% імпортного збору чи повернення акцизу на пальне, як до цього ставляться у вашій політичній силі?
Ну, я не готовий ще сказати, тому що ми не бачили цього законопроекту, ми тільки бачили його з засобів масової інформації. Так? Його ще немає в порядку денному, більше того, він тільки був зареєстрований. Якщо він появиться в сесійній залі, ми зберемо групу і будемо аналізувати.